Привіт, привіт! Я пішла гуляти до лісу, а тут багато різних дерев, і я трішки запуталась. Діти, допоможіть мені. Я буду показувати листочок, а ви назвіть, з якого він дерева. Добре? Тоді почали. З якого листочок дерева? Так, з берези. З якого дерева листочок? Вірно, з клена. Листочок з? Правильно, з липи. Листочок з якого дерева? Звичайно, горобини. З якого дерева листочок? Звісно, з дуба. Правильно. Листочок з? Так, з каштана. Листочок з якого дерева? Вірно, з калини. З якого гілочка дерева? Правильно, з ялинки. Дякую вам, діти, за допомогу. Тепер я зрозуміла, з якого дерева який листочок. Ви молодці. До побачення!